Якісь <laughs> відразу попереджаємо, так?
Телефонів моделі не даю. Ця виставка, вона не є чимось особливим, насправді. То я до мистецтва взагалі не причетний. Тобто всі художники, пробачте, ви всі божества. От. Я далеко не художник, я, е, я просто я намагаюся в якійсь власній е, своїй формі передати свої, свої, ну, в цих фотографіях е, своє ставлення до естетики, до краси, до, е, до жінки, тобто формою, власне, фотографії. Але саме головне, щоб вона була видрукована, тому що зараз всі фотографують і все соцмережі, все в цифровому. Але насправді фотографія має бути видрукована, вона має бути, вона має бути, вона має е, абсолютне, вона має право жити разом з е, такими формами, як живопис. От, е, чи, чи я не вмію ліпити, чи, чи ще там щось не вмію робити, але я можу побачити так, як, як, як е, ну, можливо, як хтось не побачить. Ну, е, ну, тим паче, я, я знаю дуже багато е, товаришів фотографів, власне, які, які пробували жанр ню. От, і, і для них це просто це є непідйомна маса якась. Вони не можуть цього зрозуміти, вони не можуть, тобто оголеність жіночого тіла для них стає просто якоюсь, якоюсь такою, таким, ну, тягарем, який вони не можуть навіть в руки навіть взяти. Не то, щоб, кажу, припідняти. От. А мені це вдається, і я з цього щасливий.
Сергій, давним-давно вже в всіх кваліфікаціях, які тільки можна, класифікаціях, вибачте, фотомистецтво належить до арту, і воно на рівні виставляється з будь-яким іншим медіа. Це просто медіа. Мистецтво не в цьому, що це олійна фарба, чи це бронза. Мистецтво в баченні, в умінні того побачити, в образі, який ти створюєш, в ідеї, яку ти закладаєш. Тому ти давно митець, вже досить називати себе не митцем, то вже пора, ти вже заслужив.
Дякую. Дякую, Леся. Але було бажання все-таки щось, ну, я не знаю, зробити, показати. Більше нам, можливо, навіть показати. Було декілька зйомок, було, тому що я без цього жити не можу просто. Це є, ну, якщо так розібратися, чому я, власне, працюю в цьому жанрі. От, наприклад, Орест Кроковський, який біля мене сидить, ми з ним е, з двохтисячного року, чи дві тисячі перший, от, е, ми з ним десь там разом починали, він мене в комерцію е, Він обличчя вводив. От, і це от. І там, і там, ну, та дивився та на мою техніку, яку я тоді з Англії привіз. Але, ну, суть, дай, ну, та зараз не в тім. Суть, суть не в тім, в тім, що я не хотів бути таким, ну, якби, я хотів собі жити, там, мабуть, гроші заробляти, я там весілля фотографував. Але, але от коли жінка стала тобі, отак, ну, перед тобою, ти так йдеш, йдеш якоюсь своєю дорогою, і тут тобі жінка перед тобою трапляється. І ти в неї закохуєшся. І тобі вже недостатньо цього, тобі треба ще якусь свою, якусь маленьку творчу частину зреалізувати. І ти, ну, ти там зичиш в товариша якийсь там фотоапарат туди-сюди, і там і ти починаєш. Ну, отак все і, ну, то почалося. Але, але ну, про цю виставку, це є збірка така, вона, вона не є зроблена за якісь там за два, три, чотири роки. Воно, це є, власне, тоді в, в двадцятому році це просто така домовленість була, що буде в мене виставка. От, вдячний моїм, моїм, ну, слово моделі це якесь таке воно узагальнене, жінкам, котрі хотіли, щоб я їх фотографував. Дівчата, я вам щиро вдячний, що ви мені довірилися, що ви, що ви були до мене терплячі, тому що я ще той засранець. От, ще коли собі трошки вип'ю алкоголю, це просто застрелити відразу в голову. Ще я хочу дуже подякувати е, своїм партнерам, які мені допомогли, тому що е, партнерам е, компанії «Любе Авто», вони займаються продажем авто, автомобілів е, у Львові, та, і е, допомогли. Друк дуже дорогий.
Трошечки дуже коротко розповім вам історію нашого Сергія, нашої співпраці. Іванка Войтович організувала в дві тисячі сьомому році тут виставку, яка називалася «Приборкання Ероса». Це була виставка різних жанрів мистецтва, і всі були про, на еротичну тематику. І в цій виставці вона задіяла роботи Сергія Михалківа, і так ми познайомилися з Сергієм як з митцем. Понеділок, двадцять сьомого жовтня, я вас всіх запрошую випити тут чарчину, тому що е, в понеділок галереї виповниться дев'ятнадцять років. Зробили Сергієву персональну виставку в дві тисячі дев'ятому році одну, в дві тисячі сімнадцятому році другу, і ось зараз буде відбуватися третя. Хочу сказати, що в той час такі, такі виставки були контроверсійними і вони були такими провокативними для сприйняття, і було трошечки страшно, чи нам писати на вході, що там вісімнадцять до вісімнадцять плюс, Чи нам якось попереджати, чи якось контактувати з нашими відвідувачами стосовно того, що тут будуть такі фотографії. І хочу сказати, що зараз е, оголених жінок, що зараз це все набагато, ну просто я як згадаю, це небо і земля, це все зараз набагато простіше, і сприйняття е, оголеного тіла в мистецтві, це не тільки Сергієвої фотографії стосується, це навіть стосувалося живопису, хоча, здавалося би, такий класичний жанр.
Такі фотографії.
Сприйняття набагато краще, і сьогодні вже були перші відвідувачі, і вони дуже радо говорили про ці роботи. Наприклад, я сьогодні почула від одної старшої пані, що коли їй було, її друзям чотирнадцять років, вони один одного оголеними фотографували і видруковували. Тобто такі спогади. Люди діляться ними, і це дуже було приємно. Пані Лариса Гумницька розповідала, що якби привела сюди свого чоловіка, то він би воскрес, бо він зараз сумує. Та? І дуже багато табу з цього, взагалі, з зображення оголеного тіла знято, і я дуже тому тішуся. Але поміж тим Сергій брав участь у багатьох проєктах. Наприклад, навіть був такий цікавий проєкт Євро двадцять дванадцять, приурочений до проведення Євро в Україні, де Сергій давав свої фотографії, і не так давно мене взяв журнал «Мондіаль», взяв інтерв'ю про цю виставку, присвячену Євро двадцять дванадцять. І я їм висилала роботи з виставки, і найбільше вони розпитували саме про Сергієві фотографії, їх вони найбільше зацікавили, заінтригували. Тому я була трошки твоїм речником.
Це були чоловіки?
Чоловіки, звісно. У Львові живе мільйон людей, ну так, якщо зі всіма, хто приїжджають. І я не знаю у Львові ще одного такого фотографа, хто би так добре, такої високої мистецької якості фотографував у цьому жанрі. Тут є універсальна мова на весь світ, тобто її можна показати будь-де, і тут немає контексту суто українського, тому я тобі даю міжнародний рівень твоїй виставці. Сергій записався на цю виставку п'ять років тому. І тоді він сказав, що йому буде в жовтні п'ятдесят. Так от, п'ятдесят йому буде завтра. І це здавалося дуже-дуже далекою перспективою. <laughs> Але я дуже тішуся, що ця виставка відбулася, що ми бачимо прекрасну серію його творів з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік, до речі. А хочу подякувати за цей день, за цю можливість нам прожити цей день з мистецтвом нашим військовим на фронті.
Дякую вам.